Я був у себе вдома, я був у ванні, е, чистив зуби, і в той момент стався вибух. Мені здалося, що то прилетіло в мені в дім, тому що я, я прямо аж впав. Е, аж впав на землю від такого взриву. Я такого ще ні разу дійсно не, не було, напевно, за всю війну. Було всяке, але отак, щоб з таким, ну, такі моторошні речі я ще ні разу не, не переживав отут прямо в себе в будинку. У нас повилітали вікна, у нас е, в хаті все перевернулося. На щастя, всі живі у мене в будинку, але от прямо за моїм домом там валялися тіла. Дуже значний такий був пошкодження, значні. В моєму домі, на, на щастя, нічого критичного, але е, ну, сусідній дім от горить. Це просто сусідній дім.
На момент прильоту ми з моєю дівчиною сиділи поруч в кав'ярні, яка знаходиться буквально метрах, напевно, десяти-п'ятнадцяти від місця прильоту. Е, Працювала, слава Богу, що ми сиділи е, не біля вікон, а біля стіни, ось, тому що все було зайнято. І бачив момент, е, те, що в Телеграмі написало «ракети на Одесу». От, я кажу, ракета на Одесу, і тут моментально просто прильот, гучно, скло починає сипатись. Слава Богу, нас не поранило, в кафе лише одну дівчину трошки посікло, але там мінімально. Бачу постраждалих, це початок, не початок, це обід. Ось, обід, це а, житловий сектор, тут а, немає поруч якихось стратегічних об'єктів. Я не знаю взагалі, навіщо вони б'ють по а, багатоповерхівкам, тобто це терор.
Я сразу как услышала, вот это вот дым пошел, я сразу в коридорчик, стала в коридорчик, стою вот так вот, давай звонить мужу всем, это вот. Вот так вот и осталась, <laughs> жива-здорова. Но я сразу не вышла на улицу. Потом мне надо было прийти в себя, потому что меня колотило так, что ужас. А потом, когда вышла на улицу, конечно, люди все кинулись, давай э, проверять все свои окна, все это вот. Ну, что говорить, говорить нечего.
Э, выбито. А окно осталось целое, теперь поменялось местами. Вот я вам говорю то, что вот я вот сейчас вот вижу первый раз. То окно, которое было целое, вон лежит на полу. А я там сидела в коридоре, сказали, пишут, принцип двух стен. Мы сидели в двух стенах. Вот там скамеечки стоят, вот я там сидела с ребенком. И ребенок сел на ноги лицом к лицу и меня успокаивал, меня вот так вот трусило. И сейчас до сих пор трусит. Так что все хорошо. Живы, здоровы и слава богу. Только вставили окно с мужем. Все, нема окна. Нема окна. Вон, бачите?
Це вибуховою хвилею його пошкодило, так?
Ну да, может быть. А ну... О, видите, перекошенное окно. Оно даже не открывается полностью. Все, оно опять замене подлежит.
Практично одразу після вибухів, які всі чули, до служби порятунку почало надходити дуже багато повідомлень. Телефони просто розривалися у диспетчерів, і люди в паніці кричали про те, що приліт в житловий будинок, про те, що є постраждалі, є загиблі і потрібна допомога. Тому на місце були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес. Коли ми прибули, ми дуже швидко прибули, на місце вже були добровольці, пожежні добровольці, ми дуже їм вдячні, вони перші почали надавати допомогу і, ну, вони врятували людей, яким потрібна була допомога. Приїхали, побачили, це було б насправді пекло. Просто паніка, крики, десятки, декілька десятків автівок палали в цей момент, була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті. Одні рятувальники одразу приступили до ліквідації пожежі, інші на розвідку пішли в будинки для того, щоб розуміти, можливо, там комусь потрібна допомога. І насправді там було ще двоє людей, яких вивели, яких врятували, їх передали медикам. На цей момент уже всі оперативні служби практично були на місці, всі працювали у взаємодії. Рятувальники ліквідували пожежі, Психологи наші Де Ес Ен Ес, також психологи Національної поліції працювали на місці, тому що люди були дуже в паніці і плакали. Ми не бер-, наші психологи беруть активну позицію завжди на таких викликах. Вони не чекають, що до них хтось підійде за допомогою. Вони самі бачать і самі розуміють, кому треба надавати допомогу. На даний момент нам відомо про вісім загиблих, про постраждалих казати зарано, бо цифра постійно змінюється і постійно росте. Ми вже знаємо про те, що ну, не менше двох десятків постраждалих, але медики нам сповіщають про те, що до них постійно ще звертаються люди, самозвернення про те, що постраждали, тому цифра по постраждалим буде рости. Це була масштабна пожежа і е, працювати і фізично, ну, якщо рятувальники наші звикли до фізичної праці, то більше, мабуть, навіть коли морально, коли треба працювати, і в цей момент ти чуєш крики людей, і ти маєш і допомагати, і працювати, і е, так, щоб не заважати ні медикам, ні іншим службам, звичайно, важко.